Я вітаю всіх, хто зараз бачить мене. Якщо ви дивитесь мене в запису на Ютубі чи на Інстаграмі, я дуже рада вас вітати. Мене звати Інна, і моя сторіночка така в Інстаграм є, і в Тікток. І ви можете підписатися і бачити дуже багато корисної інформації про е, косметику, про засоби для дому, про засоби для здоров'я від компанії Farmasi. Я являюсь консультантом і лідером компанії Farmasi. Дуже часто роблю замовлення для себе, для своїх друзів, для своїх сусідів. І от зараз саме я зробила замовлення, отримала його на новій пошті і хочу вам показати розпаковку цього замовлення. До речі, замовлення я оплатила буквально вчора до дванадцятої години дня, а сьогодні вже в дванадцять годин мені нова пошта прислала повідомлення, що мій, моє замовлення доставлене. Так що це дуже швидко робиться. І якщо ви це зробите ще по посиланню на моїй сторінці, пройдете реєстрацію, вона дуже проста, там треба мінімум своїх анкетних даних, ви отримаєте іще й знижку двадцять п'ять відсотків абсолютно на всі товари з каталогу, навіть якщо ви замовляєте один товар. І будете користуватися цим інтернет-магазином в своє задоволення. Мінімального замовлення, обов'язкового замовлення немає, коли вам треба робити замовлення, а для цього вам треба по посиланню на сторінці Інна Коко в Інстаграм чи в Тікток зайти і пройти реєстрацію. А ще краще нажати кнопочку «Підписатися», і ви тоді будете знати дуже багато таких е, фішек, які я сьогодні буду розказувати вам. Бо якщо ви б були підписані на мене, ви б вже давно це знали, давно користувалися. І у вас би була якісна турецька косметика, якісні турецькі засоби для дому, і ви б не переплачували в магазинах і в інших інтернет-магазинах. Ну, а тепер поїхали. Е, зараз ми перевернемо екран, і я покажу той е, замовлення, яке я отримала. Дивіться, отака коробочка, вона приїхала до мене сьогодні швиденько-швиденько, і чого там тільки нема. Тому я буду поступово все витягувати і розказувати, що ж є в цьому замовленні. Замовлення я отримала на новій пошті, воно було гарно запаковано, я його там перевірила. От є тут транспортна накладна, упакувальний лист такий, тут все написано. Я перевірила, все в порядку і отримала замовлення. Також в цьому замовленні є каталог наступного місяця. І вже я сьогодні, восьмого серпня, знаю все, що буде у вересні. Бачите, і новинки, і знижки, і так далі. Тому дуже вигідно бути зареєстрованим по моєму посиланню на цій сторінці, для того, щоб знати першими-першими все. В цьому замовленні е, є товари, які я замовляла для себе і для своїх знайомих, друзів і сусідів. Так що я буду просто розказувати про товар, а кому що замовляли, ну, то не стільки важно. Ну, давайте почнемо з тих товарів, які я е, В кожному замовленні у мене є. І якщо вам цікаво, то я вам зараз покажу цілий ящик пустих, бачите, банок, скільки це, да, я все п'ю, їм. Це я теж для себе замовила. У нас сироп алоє з манго, такий напій алоє гель. Він для очистки організму, для вітамінізації, тут майже півлітра. Отаку столову ложечку на сто двадцять мілілітрів води кожен день зранку на че серце випиваєте, і у вас все в порядку буде з вашим кишківником. Якщо ви, я буду казати прямо, бо всі дорослі люди, якщо є запори, якісь проблеми, то цей алоє гель, якщо ви приймаєте, ці проблеми будуть вирішуватися. Це вітаміни, це біодобавки, користуюсь ними давно сама, рекомендую іншим і дуже багато позитивних і гарних відгуків на такі товари. Так, тут у нас в замовленні є отакі красиві, дивіться, у нас написано лаванда, маска для волосся. Лаванда у нас шампунь і лаванда у нас, так, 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 у нас гель для душу. Ця серія лаванда, бачите, які класні, по пів літра тут у нас шампунь і е, гель для душу. Вони дуже концентровані, що мені подобається в Фармасі, все дуже концентроване. Бачите, яке воно густе там. Його буквально капелюшку треба, щоб помитися на мочалочку чи шампунь. Цей шампунь підходить дуже гарно для жирного волосся, він заспокоює шкіру голови, робить волосся доглянутим, чистим, довго зберігається. Ну і маска для волосся теж заспокоює шкіру, допомагає відновити волосся і доглядає гарно за таким волоссям. А далі в цьому замовленні у мене є дві отакі великі банки. Це мені теж замовили. Я постійно про це розказую на всіх ефірах, тому що в кожному замовленні є е, обов'язково гель-каштан. Гель-каштан – це настоящий, це не та підробка, яку роблять інші компанії, бо настоящий гель-каштан зроблений саме в Фармасі. І е, він е, розроблений компанією Фармасі доктором Туна. Оце значок означає, що саме доктор, це настоящий. Всі остальні то підробки, які там, ну, типа, щось похоже. Як казала мені одна клієнтка, ой, у вас дорого, я візьму дешевше. Ну, хазяїн, це ж барин, це ж таке діло, знаєте. Хоче людина дешевше, хай бере. А потім вона мені каже, ой, що я музику слухала, що е, гелем мазалась, буду я в тебе заказувати. Тому е, для чого цей гель-каштан? От у мене, наприклад, коли ноги крутять сильно, там знаходишся дуже, він хорошо охолоджує ноги.
І він підходить абсолютно для всіх, у кого варикозне розширення, він там крутять, ноги болять, ноги, хто заморюється. Він як масажний гель іде і охолоджуючий. Якщо ж вам навпаки треба масажний гель, який розігріває, то тоді ось паприка, гель-каштан, і ви будете добре масажувати, і, ну, наприклад, там протягнуло вас від кондиціонера, чи якісь сустави треба розтерти, чи м'язи, то саме от розогріваючий це з паприкою і з е, перцем чилі. До речі, дівчата використовують оцей паприку і чилі для того, щоб зменшити целюліт і розтяжки після вагітності там, чи після похудіння. Вони обгортають себе плівочкою, і під плівочкою цей гель паприка, він дуже гарно зігріває, розігріває, і тоді зменшуються такі ось проблеми. Так, далі у нас що тут у нас є? До речі, у мене вже на новій пошті забрали тональний крем і ще один гель-каштан. Ну, не дочекалася людина, поки я зроблю відео розпаковку. Буває й таке. Це туш об'ємна. Я сама користуюсь такою, дуже її люблю. Вона саме робить об'ємними війки. Є і ем, удліняюча окремо туш у Фармасі. Є і така, що одночасно і удліняє, і робить е, об'ємною. Ну, кому що треба, те й підберемо. Мені тут дуже подобається кісточка. Зараз я попробую її витягнути. От бачите, вона така циліндричної форми і дуже-дуже е, хорошо вона робить е, ваші війки пух, пушистими, так сказати. Ну, мені саме так, така треба, а і дівчатка побачили у мене, які ріснички, сказали, теж хочуть таку. Так що от така туш об'ємна. Так, що тут у нас є? Тут у нас є парфуми і чоловічі, і жіночі. До, до речі, на чоловічі зараз іде акція, їх розібрали. Так що, може, привезуть до кінця місяця, тому треба е, держати руку на пульсі. Це свіженькі такі, парфумована водичка, тобто стійкі, вони гарні, держаться, тримаються, і це все шлейфові аромати. Це жіночі аромати Bliss. Ви знаєте, дуже багато, я не, не знаю французьких там і других торгових марок, парфумів, але дівчата сказали, що от Bliss схожий на Lancôme La Vie Est Belle. Дуже схожий. І одна сказала, чого я буду переплачувати, якщо я можу купити тут Bliss, і він один в один аромат похожий на Ланком. А оце е, аромат Гера, кажуть, що дуже похожий на Yves Saint Laurent Libre Intense. І ще раз кажу, я не розбираюся, мені приємно пахне, я люблю свіжі аромати, тому дівчата вибирають собі по смаку. Якщо вам треба підібрати, ви мені напишіть, я вам дам Якщо ви поряд живете, тестери, або розкажу, у мене є гарний тест. Ті, хто через тест підбирав парфуми, кажуть, що добре тест підбирає. Так що напишіть мені повідомлення на мою сторінку, я вам пришлю цей тест, і ви пройдете його, зрозумієте, що вам краще підібрати. Ну і тут у нас іще ось є такий засіб класний для е, ванної кімнати, для душових кабінок. Він називається засіб проти накипу і іржі. Е, така літрова бутилка, бачите, це одна із новинок. Цей появився зовсім недавно. Відгуки я питала у моїх колег, кажуть, дуже добре змиває накип, дуже добре ржавчину змиває, е, пахне чуть-чуть уксусом, запах є, але дуже ефективний і концентрований. Тут є інструкція українською мовою. Якщо комусь треба, я ще й розпечатаю, дам. Так що, бачите, ну і по парфумах у, у мене є деякі парфуми. І ще, наприклад, ось такий аромат Опуленс є. Кажуть, що він дуже схожий на Paco Rabanne Fame. І ще отакий, хто любить рози, о, рози, рози. Аромат Signature, дуже похожий на Delina, Деліна. Ну, от кажуть, це самий шикарний, самий багатий парфум, цей Signature. Так що, якщо вам о, щось треба, подобається, щось є в наявності, а щось ми можемо замовити. Ось таке замовлення у мене. Це дуже таке, знаєте, приємне, тому що тут є і засоби для дому, і парфумерія, і декоративна косметика, і засоби по догляду за волоссям і тілом. Ну і моя сама любима серія NutriPlus, це для здоров'я. Я дійсно себе почуваю набагато краще, чим до того, коли я почала приймати. У мене підібраний комплекс. І, до речі, якщо хтось хоче підібрати комплекс для здоров'я, у нас є такий спеціально для зареєстрованих консультантів уже канал, він абсолютно безкоштовний, із нутриціологом. Ми там можемо задавати питання, якщо у кого, може, якісь діагнози є, чи хтось приймає ліки, то нутриціолог нам допомагає правильно підібрати як комплекси, щоб були, щоб вони, бо біодобавки – це не ліки, біодобавки допомагають себе краще почувати. От, наприклад, у нас є такий класний іонізатор, стік, який іонізовану воду робить, і ну, дуже багато зараз людей почали приймати цю воду. Кажуть, що ну, у кожного якісь є такі моменти, яких людина може похвалитися. Зараз дуже багато вітамінів зі знижками. Можна взяти, наприклад, наборами, буде дешевше. От той же самий алоє гель, можна взяти з спіруліною, із куркуміном, є і коктейлі для похудіння, є і L-карнитин для тих, хто хоче похудіти, і жіночі вітаміни, які допомагають менопаузу легко пройти, і менструальні дні, для тих, кому потрібна енергія, для тих, хто худіє. Д три, наприклад, я круглий рік приймаю вітаміни, які потрібні для настрою, для покращення здоров'я, для очищення організму, ось волокна харчові є, гриб рейші для очищення, концентровані вітаміни Red and Green, це ну, те, чого нашому організму не вистачає. До речі, олійка, е, господі, вилетіла з голови, <laughs> зараз скажу, бо всі питають, чорний кмин, о, чорний кмин, концентрований олійка. Коли в мене одна дуже відома людина, не буду рекламу її робити, побачила, що є у мене концентровані, така вона каже, це ж класно, це не треба з бутилочкою возитися, це капсулу випив і зразу добова доза е, чорного кмину. А це якраз добре тим, хто там подорожує, на роботі ходить, бо чорний кмин – це така добавка, яка, ну, знаєте, як прямо вітамінна бомба, так сказати, яка покращує і стан волосся, і стан внутрішніх органів, і е, стан м, крові. Ну, дуже-дуже багато корисного саме у цьому кмині. І ще ось такі є у нас е, речі, які допомагають дівчаткам похудіти. Е, є електроліти. От зараз жарко дуже, багато виводиться з потом у нас того, що треба, щоб в організмі оставалося, тому в компанії є можливість такі електроліти. Є чаї і кави дуже корисні. Тобто ви можете пити їх і при цьому ну, не буде ніякої шкоди. Бачите, скільки тут і колаген, і куркумін, ну тут все є. І дропс, гідродропс для того, для красивої шкіри, вітамін С, екстракт бузини. Ну, все, що треба для здоров'я. Але це ще не все. Звісно, це косметичні засоби догляду за шкірою, за волоссям, декоративна косметика, парфумерія, виробництва Турції і є одна лінія навіть виробництва України. Засоби для дому, бачите, для прибирання, все для вашого задоволення, щоб в інтернеті-магазині зайти, онлайн вибрати покупки, зробити, отримати все на самій ближчій новій пошті. І якщо ви боїтеся там в інтернеті на посилання нажимати, ви можете написати мені повідомлення, хочу отримати знижку, чи хочу зареєструватися, чи хочу отримати якийсь товар. Можете без реєстрації по повній ціні, будь ласка, прямо зі складу я розкажу, як отримати продукцію.
Не шукайте самі в інтернеті, звертайтеся до мене, тому що було багато таких випадків, коли дівчата мені казали, я сама в інтернеті знайду, а потім приходить через два місяці і каже, я там так запуталась, я там такого не робила, <laughs> лучше б я в тебе спитала. Тому, будь ласка, звертайтеся, це всі консультації абсолютно безкоштовно. Хочете по телефону зізвонимось, хочете, будемо повідомлення одна одній писати, як вам буде зручно, як вам буде краще. І, до речі, якщо ви знаходитесь не тільки в Україні, а й в інших країнах, то Фармасі – це міжнародна компанія, і е, ця продукція вся іде з одного виробництва, з турецького, стамбульського виробництва, що для Штатів, що для Канади, що для Великобританії, Польщі, України, все з одного виробництва, все однакової якості. І там ви теж можете отримувати напряму продукцію, якщо ви зараз знаходитесь чи в Італії, чи в Іспанії, чи у Мексиці, ну, та де завгодно, чи у Франції, де ви знаходитесь, цікаво, пишіть, бо е, посилання, може, і не будуть діяти для інших країн, але ж, е, щоб ви там зареєструвалися і мали гарного консультанта-наставника, який буде вам допомагати розбиратися в тих е, нюансах, які є з подарунками. Бо, ну, скажу чесно, буває така ситуація, коли консультант мені каже, я сама у всьому розберусь, дивлюсь, замовлення зробила, подарунки не додала, те, що зі знижками не додала, пробники подарункові не вибрала, і потім каже, а чого я нічого не отримала? Ну, тому що ти не спитала, як це зробити. Але питайте, як каже, казала моя бабуся, спрос не б'є в нос. Тому немає е, дурних питань, є питання, які не задаються. Задавайте питання, підписуйтесь на мій аккаунт Instagram, якщо ви дивитесь мене в інших е, соціальних мережах. Буду вдячна вам за лайк і за коментарі під цим відео. А ще поділіться цим відео зі своїми друзями і е, дайте їм можливість купувати гарну якісну продукцію напряму у компанії по цінам виробника. Якщо будуть питання, пишіть. Да, навіть добре якесь ласкове слово напишіть, мені буде приємно. Дякую, до нових зустрічей. Бережіть себе, на все добре.